Доброго дня, любі діти!
Вітаємо вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні страви.
Українська національна кухня з давніх часів відзначалася великою різноманітністю страв і їх високими смаковими поживними якостями.
Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати.
Серед рослинної їжі українського народу перше місце займає хліб, який готували з житнього та пшеничного борошна на заквасці, кислий хліб і випікали в печах.
Борщ – це традиційна українська страва, яку їли бодай не щодня та подавали і на вечорницях, і на весіллі. Добре приготований у печі борщ не приїдався, а другого дня був навіть смачнішим, ніж першого.
Пампушки з часником – чудове доповнення до борщу. Ці маленькі пухнасті булочки готуються з житнього чи пшеничного тіста. Перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником.
Сало вживають як самостійну їжу в сирому запеченому вигляді, у вигляді шкварок або у вигляді різної приправи і жирової основи різних страв.
Голубці – поширена українська друга страва. Страва готується з листя свіжої чи кислої капусти та начинки з м'яса, рису, гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів.
Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись були дуже популярною українською стравою. Часто готують їх і зараз.
Вареники – українська національна страва у вигляді відварного прісного тіста і начинки м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід або сиру.
Вергуни – просте печиво, нехитрі ласощі, які виготовляють із прісного тіста на яйці, сироватці або маслянці.
Деруни, тертюхи, пляцики, тартеники, картопляники, картофляники. Основним інгредієнтом страви є терта картопля.
Узвар – традиційний український напій, компот із сушених фруктів і ягід. Зміцнити імунітет, поповнити запас необхідних організму вітамінів допоможе щоденне вживання узвару.
Українська мова багата на прислів'я та приказки. Ось одна з них: «Ми те, що ми їмо». Як ви її розумієте? Це означає, що їжа впливає не тільки на самопочуття людини, але й також на її настрій та здоров'я.
Ми сьогодні дізналися, що наша Україна славиться не тільки солов'їною мовою, видатними людьми, а й найсмачнішими народними стравами.
А нам час прощатися. До нових зустрічей!